Так, всім привіт. Всіх зі святом Різдвом Христовим. Так. Крутим, закрутив тут вже п'ять штук. Як видно. п'ять штучок. Крутим далі. Ще. М. Зараз коротенько ще скажу за біту. Купили шурика для такого діла. Бо тут крутити треба, бо ну, крутити ключом чи якоюсь тріщоткою, то тут не варіант. Дуже багато крутити. Там вже покрутив по чотири саморези. То купили для такого діла, бо тут крутити, там крутити, потім бляхою шити. Ну, крутити багато треба. Так само, от, як сказати, якась китайська біта. От я не розумію, чому не зробили більше тіла, щоб не можна було вставити і, наприклад, як сказати, вперти, і щоб воно крутилося. Во, воно не ловиться. Ось. І виходить, китайці не дали тіла. І от, наприклад, береш саморіз, той саморіз ось, ну, не тримається. Ну, могли б додати тіло, щоб перекрити, щоб не було ось такого вивороту. Получається, що от як береш на вісу, на вісу не можна, не можна придавити саморіза. Треба легесенько тримати і крутити там, поки воно не, не заживиться в дерево. Ах. Китайці, любі друзі. Коли вже тут рукою притримати, то так да. Так, виходить, можна трошки причавити. Но є де кроква чи платва чуть твердіша, то крутиш секунд п'ятнадцять, щоб воно його заживило. Ще, наприклад, десь саморіз чуть-чуть, чуть-чуть тупіший, не гострий і не хоче, І не хоче заживлятися на дерево. І ось так. От як зараз. Впав. Десь трошки якийсь сучок чи ще щось. І тут не гострий саморіз і не хоче закручуватись. І ось так. Так само шуріка ото, то взяли, то вже ту сторону покрутив. Це виходить, ту не крутив, тринадцять крок, тринадцять, одинадцять, одинадцять крокв по чотири саморізи на одну, на один уголок покрутилося. Ну, саморізи, бачите, які. Нема, ну, не скажу, що малі. Ось такі. Поки що крутить. Поки що не підводить. Три роки гарантії. Так що прикручуємо, я вже докручую, вже осталося. А ось ця і все. І останеться брати щіля. Щіля брати і підрізати цю доску, кроку. Там по два сантиметри там і там, щоб сіло рівно з кроквами. І її так само під лице, під цей стовп, під ту рельсу. Е, зрівняємо, прикручуємо і ось так. І тут підрівняємо, і можна буде закидати е, лати. Розкидати лати, подивитися, що і як там. І ось так. А, ще теж замітилося, от рельси ставилися. Можна побачити. Бур, Бурбаш, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Німецькі рельси ще.
Зараз посунемо. Отако. Піднімемо. І ось так буде. Тільки тут одна проблема. Уголка прикрутити з цієї сторони не можу. Чому? Бо тут буде під лице шитися. А тут прям виходить, коли доску ставлю, ну, кроку ставлю під лице, попадає прям болт сюди. Хіба тут оцього хватить кусочка. Тут може щось придумати, щоб усилити. Ну, побачимо. Так. Думаю, що тридцять шість. тридцять шість з половинкою, навіть половинки нема. тридцять шість половинка. Ідеально. Прям туди зрізаємо. <clears throat> Нано. Нано щіля. Збираю. Так, так, так. І тут зарізали. Тут зарізали. Добре, є вісімнадцять. Так само, як кроква. Плюс-мінус, якась кроква йде вісімнадцять, якась вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і три. <clears throat> Ну, цю я зміряв вісімнадцять і п'ять, там вісімнадцять. Трошки, як сказати, з пилорами є. Чуть вліво-вправо, але то... То нічого. Як сказати? О, то нічого нема страшного.
Так, там трошки не сходиться, виходить, що е, де стоять платви і просверляні платви, що тримаються до стовпа на шпильки. І виходить, що там уголок не підходить, бо е, кроква лежить і прям мені треба під лице і прям попадає на, на болт, на шпильку, яку тримає платву, шпилька до стовпа. То я думаю, оце зараз обріжу, трошки пересверлю дирки, по-інакшому зроблю, переміщу, пообрізаю і дирки наче просверлю, щоб вже там нічого більш не механізувати, щось друге, щось придумувати. То зараз попросверлюю, пообрізаю і буде все, думаю, добре. Ну, не, не думаю, а буде добре. Тільки тут просто буде трошки уголка, менше тіла тримати. Е, тут буде багато тіла на цей, на крокву, а до платви трошки буде менше, от буде мало уголка. Ну, я думаю, думаю, достатньо це з краю, е, так як з краю йде, по-перше, менше, е, менше нагрузки, чим, як сказати, посередині. То я буде, думаю, буде добре. Не думаю, а буде добре. Там ще під латами підв'яжеться, бо там буде стіна, воно підіпреться, воно все зв'яжеться. Там виходить, що ту, ту крокву буде ще тримати стіна. І воно буде, воно буде все добре. Бо там брати щось, придумувати щось друге, то зараз там механізуй щось там те, те, ну, обходь ті шпильки якось по-інакшому. Чи там можна було б ще зробити, типа, під шпильку дирку, отвір зробити великий, щоб, типу, шпилька пройшла через цей отвір, через цей уголо, угольник. Але це, це, це лишня робота. Це буде лишня робота, щоб таке робити. То лучше ось так та й.
Так. Це обрізалось, все. Готово. Докручуємо. Докручуємо ці уголки і обрізаємо, і там буде все більш-менш добре. Так. Ось. Те, що я пересверлював. Ось так воно. Оце шпилька, якби, бачите. І так само і там. Та сама ситуація. То я пересверлив, бо ну, по цим діркам ми прогадали, бо, виходить, ті дірки були зроблені на цю сторону, а це буде лицьова сторона. Так не піде. І буде ось так. Ось так чи не так? А, ось так. Попутав. Ось. Чуть менше уголка буде. Ну, тут буде ще один стовп. Лати. І буде тут шитися. Воно буде, так скажу, воно буде, буде мати на чому триматися. Буде те тримати, буде те тримати і, і ось так. Шурік поки що працює ідеально. Вже, як сказати, на одній батареї. Ось бачите, не можу прижати добре, і воно ото що... Шурик на одній батареї вже все закрутив тут. Ось, це, це передостанній е, у, оцей уголок, бо ще один уголок, то воно угол прикручу і все. На одній батареї. Ото, що мене тільки не, не подобається мені. Не подобається мені біта. Біта. Ще якщо тако руками притримати, то може бути. Но коли ти. Коли ти не можеш. Коли ти не можеш е, притримати рукою, бо ти тримаєшся одною рукою, чи там притримуєш щось, то так не виходить. Ну, чую вже, чую, що вже це докрутиться і ще один уголок, і можна батарею ставити на зарядку. Але открутив він тут, так скажу, немало.
Бачите, не можу прижати добре, воно викручується. І ще десь як е, дерево більш таке суч, сучками, чи, наприклад, от зем, він більш плотніший, прижати добре не можу. І воно, ось, наприклад, прижав і вже пішло. А так, десь вниз дерево плотне тут. Там та сторона краще крутилась, тут то тяжче. І можна, здається, ще, ще одненького отута припаяти. Ще дай би, ще дай би були б саморізик е, гострий, а то один гострий, один е, тупий. Той, от, наприклад, от є гострий, є ось такий, не гострий. А є геть. Такі попадаються, що ось, наприклад, як цей видно. Цей геть, геть не гострий. Його треба, ну, достойно його прижати. Треба, щоб воно почало закручуватися в дерево. Так, що, натягнули леску? Натягнули. Взяв я від оцеї лати. Є одна лата, вона сама коротша. Е, кажу лата, боже, кроква. Вона сама коротша, ось, ось видно, я думаю, ви бачите, де вона. Ось до. Е, вона двадцять три. Думаю, лучше я візьму чуть-чуть від довшої, там виходить на два сантиметри вона коротша, там щось наб'ється. Бо виходить, що я через одну лату буду різати одинадцять лат. І так хочеться теж, щоб був більший, як сказати, вихід, щоб було, ну, як перекриття від стіни. Як дощ іде, щоб воно не лялося по стіні, наприклад, а капало далі. Так само, як з криші буде скапувати, щоб воно скапувало далі від стіни, щоб не підтікало. То я вирішив так, що лучше я довше дам, щоб я не через неї одну різав всі і зробив коротшого, типу, виходу. А там щось наб'ється. Чи воно там буде зашиватися, чи ні, тих два сантиметри на одній тій е, крокві, там воно не буде взагалі нічого рішати. Та й так, ставлю метки. Далі ставлю, ставлю метки, вибиваю під е, уровень. І так, щільом їх пообрізаю, вирівняю і все. І що далі? Будемо далі закидати, я думаю, позакидаємо латів трохи.
А там вже будемо бачити, що і як. Лати, я думаю, прибивати не будемо. Будемо переходити на, на ту сторону. Там ставити уголки, е, де будуть мають лягати платви на тих стовпах. І тут. Ну, тут буде платва, виходить, що е, виміряємо примерно, щоб який буде е, скос. І там візьмемо сварку, сваркою повирізаємо в уголках е, отвори, виріжемо. І там вже платву намітимо платву, в платві робимо отвір і на шпильки. Телеп, на шпильки прикручується, прижимається. А ще знизу під платвою до того уголка привариться кусочок теж уголка, так, як, так щоб е, платва стала на уголок. Буде уголок такий, якось, ви бачите, там, ну, е, це, це дев'яностка, е, здається, уголок. Оцей кусочок уголка привариться, щоб платва мала на що е, стати. Стає, робляться отвори, прикручується, і тут буде платва стояти. Ми думали так само зробити на одну, на одну платву, получається, з того скоса скинути сюди на цю. Ну, ми передумали. Чому? Бо трошки буде, я думаю, дуже велика нагрузка на платву. Це, виходить, ця сторона і буде та сторона. Там шість метрів буде довжини. Ну, це буде трошки велика нагрузка, так як хто я знає, який ще буде зима, туди-сюди. От, наприклад, як е, дві чи три неділі назад було тут снігу, ну, було по коліна снігу. Е, понамітало, ну, так само, як тут можна накласти снігу, щоб воно, ну, як сказати, не склалося. Тьфу-тьфу-тьфу. То ми вирішили, що лучше краще хай буде на дві платви. Платва є. Ми не то, що хотіли зекономити платву, ми просто думали, що там маленького ще зробимо е, під навіса для так, щоб можна е, оприскувача поставити, лійку на міндобриво, ну таке щось маленьке, типу просто сховати його, щоб воно не стояло, не цвіло на сонці. Але краще ми поставимо сюди платву, а якщо будемо там щось робити, ну це може не, вже не після цього, лучше купимо ще одну платву і зробиться. А тут лучше поставимо, щоб воно було крепше, щоб воно не склалося. То так що ставлю метки, ставлю метки, виставляю уровнем і буду різати. Погнали. Бомба. І так далі пішли. І буде рівненько.
Так, все, обрізали. Так, як бачите, рівненько, не? Тільки та одна, там на два чи три сантиметри менша. Ну, це таке. Так вийшло, я додав на цих кроквах по два сантиметри. Для чого раді одної обрізати всі. Там наб'ється щось, якщо тут буде зашиватися щось, там підкладеться та й все. А так я, виходить, дав трошки більший виход на два чи три сантиметри. Ну, видно, як там та платва наскільки менша, кажу, платва, кроква за ці. То ось так. Давай. Так, закидаємо тут лати, як бачите. Там примерно так виставив, е, як виходить зазор між латами. Чи добре, чи ні. Чи добре, чи ні. Думаю, це достатньо добре. Ох, блін. Достатньо добре зазору. Там, так як скажу, більше й не треба. А так нормально. Е, тридцять дев'ять сантиметрів зазору між латами. Доски є. Ось такі червоні. Такі тяжкі, що просто одна лата така тяжка. Я не знаю. Смолиста. Так, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім є. Ще три. Ще три треба. Давай. О, є. Оця тяжка. Капець тяжка. Ай, переважити не можу добре. Ще дві.
Ой. Я думаю, ви бачите, є непогано тако, ні. Тільки вирішимо, що робити з цим кусками. Чи різати, чи якось виходити з того іна... іначим способом. Одрізати не було, нема охоти. Ай. Ну так і так. Так і так, тут треба куска додати. Е, да, ще одна. Так, на метку поставив. М, цей, пускай. Чуєш? Пускай. Висота солідна. Що що? Так. Як то його мені прикрутити тут? О, блін. Було б треба було пояса страхо... страховочного, треба було взяти на ступи. Але я не знаю, де він лежить. Що воно там? Угу. Так, що у нас тут? Трошки з цим, е... як сказати, струбцини, ні, які струбцини. Ну, коротше. Підкладки, що має бути лягати платва на нього. Трошки прогадалося. Трошки камінчик на стовпові стерчить, трошки цей. Мусив сваркою повипалювати отвори більше розширити. Бо, як сказати, стовп, стовп він йде конусом. І трошки прогадалося, получилося. Трошки десь там стерчить камінчик і вже не можна насадити його. Повипалював холони.
Зараз вилізу на цей, на цей прикручу. І цей прикручу. На той треба приварити, бо там е, уголок, як бачите. А тут ось так. Закинулось поки що. Лати я так позакидав, їх не прибивати. Тут же, як сказати, те там підрізалось, те вирівнялося. Лати, лати закинув. Хай лежать там собі, сохнуть. Вони там не позлітають. Просто собі, ну, позакидав. А переходимо сюди, на цю сторону. Будемо робити тут, ставити платви, крокви. Ну і пішло-поїхало. Тим самим ходом. Та й так. Вже вечір. Я тут з братом що зміг, та й там зробив. Те, що зміг, та й все. Та й до завтрашнього дня. Так, те прикрутиться, вже стяжки на, стяжки на ці, на платви вже є. Ті, що прижимати будуть до стовпа, ця платва лягає, та е, стяжка буде прижимати там навскоси. Е, буде прижимати там. Тут, так як я казав, е, виб'ється уровень, до є метки, їх трошки вони постаралися, але то нічого видно. Виб'ється уровень там, е, повипалюються отвори. І на цьому буде все.